Розділ 8.
І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним 12 були, та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, Магдалиною звана, що з неї 7 демонів вийшло, і Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусанна, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. І як зібралось багато народу, і з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею.
Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стократно.
Це сказавши, закликав.
Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Запитали ж його його учні, говорячи,
Що визначає ця притча?
а він відказав.
Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували й не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробовування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має.
До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому.
Твоя мати й брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе.
А він відповів і промовив до них.
Моя мати й брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує.
І сталось, одного з тих днів увійшов він до човна, а з ним його учні, і сказав він до них.
Переплиньмо на другий бік озера.
І відчалили. А коли вони плинули, він заснув, і знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали.
Учителю! Учителю! Гинемо!
Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав,
Де ж ваша віра?
і дивувались вони, перестращені, і говорили один до одного.
Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?
І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї, і як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав.
Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!
Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його,
Як тобі на ім'я?
і той відказав,
Легіон!
бо багато ввійшло в нього демонів, і благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили теє, що сталось, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталось, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І увесь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна увійшов і вернувся.
А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи.
Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог.
І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старшин синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку дочку, років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його, а жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав.
Хто доторкнувся до мене?
Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав.
Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне.
Ісус же промовив.
Доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене.
А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й впала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї.
Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.
Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить.
Дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя.
Ісус же, почувши йому, відповів.
Не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона.
Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив.
Не плачте, не вмерла вона, але спить.
І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона, а він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи.
Дівчатко, вставай!
І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти, і здивувались батьки її. А він наказав їм нікому не розповідати, що сталося.